Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці «Інформують спеціалісти» ми завітали до управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації. І зараз поспілкуємося із начальником відділу грошових виплат та компенсацій управління праці Осауленко Людмилою Володимирівною. Доброго дня, Людмила Володимирівна. Людмила Володимирівна, спочатку нагадайте, будь ласка, які функції і обов'язки покладено на ваш відділ, на відділ, який ви очолюєте.
Ну, наш відділ займається прийомом громадян та призначенням усіх видів соціальних допомог, в тому числі субсидій для відшкодування витрат на оплату послуг житлово-комунальних, придбання твердого палива та скрапленого газу і понад 15 видів допомоги. Ми приймаємо людей і здійснюємо призначення цих видів допомоги. Це функції нашого відділу чималі.
Дуже багато функцій і обов'язок. Скільки чоловік працює у вашому відділі?
Ну, на сьогоднішній день у нашому відділі працює 9 чоловік.
Підведіть, будь ласка, підсумки роботи вашого відділу за минулий 2012 рік, тобто скільки різних допомог було призначено вашим відділом?
Значить, протягом 2012 року до нас звернулося за допомогою, і ми опрацювали, зробили призначення, перерахунки всіх видів допомог. Це 7439 особових рахунків. Із них було 5275 – це призначення допомоги, тобто усіх видів допомоги. 2164 – це призначення субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива та скрапленого газу. Так як ми здійснюємо призначення і виплату субсидій на придбання твердого палива та скрапленого газу готівкою, то із них, виходить, із загальної суми призначеної субсидії 343 сім'ї звернулися саме за цим видом допомоги, який ми призначили 322 сім'ям, так як різниця пішла, так як перевищення доходу йде над вартістю житлово-комунальних послуг.
Людмила Володимирівна, у новому 2013 році набувають і набули чинності нові закони, нормативні акти уряду, тобто відбуваються зміни і в роботі управління праці та соціального захисту населення, зокрема і в роботі вашого відділу. От які зміни відбулися щодо призначення всіх видів допомог?
Ну, так як наш відділ здійснює призначення всіх видів допомог, а призначення здійснюється на підставі закону України про державний бюджет на відповідний рік, ну а саме на 2013 рік, тому згідно цього законодавчого акту пройшли зміни, тобто змінилися всі прожиткові мінімуми. В зв'язку з цим у нас змінилися всі розміри допомог. Тобто у нас розміри допомог залежать від прожиткових мінімумів. От на сьогоднішній день в законі України на державний бюджет 2013 року передбачено підвищення прожиткового мінімуму з 1 січня 2013 року і з 1 грудня 2013 року. От. Тобто, виходячи із цього прожиткового мінімуму, призначаються усі види допомог. Хотілося б загострити увагу, що допомога при народженні дитини теж збільшилася в зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму. І допомога на першу дитину буде складати 30 прожиткових мінімум для дитини до 6 років. В сумарному виразі з 1 січня вона буде становити 29 160 гривень. З 1 грудня буде становити 30 960 гривень. Розмір допомоги при народженні другої дитини буде складати 60 прожиткових мінімум для дитини до 6-річного віку і становитиме з 1 січня 58 320 гривень і з 1 грудня буде становити 61 920 гривень. І на третю та послідуючу народження дітей буде становити 120 прожиткових мінімум для дитини до 6-річного віку, і з 1 січня буде становити сума 116 640 гривень, і з 1 грудня 123 840 гривень. От. Ці суми виплачуються при зверненні громадян за призначенням даного виду допомоги, і одноразово виплачується 10 прожиткових мінімумів для дитини до 6-річного віку. Потім на кожну дитину виплачується на першу дитину протягом 24 місяців, тобто 2 років, на другу дитину протягом 48 місяців, 4 роки, і на третю дитину протягом 72 місяців, тобто 6 років. Жінка буде отримати допомогу на народження цих дітей. Підстави для призначення цієї допомоги являється свідоцтво про народження дитини та витяг з державного реєстру про народження дітей, тобто де вказується, яка дитина народилася. Допомога ця платиться всім жінкам, незалежно від того, працюють вони, не працюють, вони всі звертаються до управління соціального захисту для призначення цієї допомоги. Ще хотілося б наголосити трошки про порядок самого призначення цих допомог, тобто звернення, щоб людей трошки відомить, хоча ми дуже часто даємо інформацію через засоби масової інформації, тобто через нашу місцеву районну газету «Злагода», де всі зміни, які відбуваються, і весь порядок ми майже там завжди друкуємо.
От. Ну, у нас перша допомога – це йде вагітність та пологи. Вагітність та пологи ми назначаємо жінкам, непрацюючим жінкам і жінкам, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, тобто які отримують допомогу по безробіттю. Тобто дана допомога виплачується управлінням соціального захисту тільки цим категоріям жінкам, які беруть довідку з лікарні, приходять до нас, і розмір допомоги визначається в залежності від того, якщо вона не перебуває в центрі зайнятості, то вона визначається в розмірі 25% від прожиткового мінімуму для працездатної особи і в розрахунку на кількість днів, на які дається вагітність, тобто 126 чи 140 днів. От. І в залежності від розміру допомоги по безробіттю теж розраховується на таку кількість днів, на які виданий лікарняний. При народженні вже говорилося, в якому розмірі надається той. Значить, якщо жінка звертається при народження другої чи третьої дитини, чи послідуючих, то вона, крім цих документів, повинна ще надати довідку про склад сім'ї, щоб відобразити, яка кількісно ці діти з нею проживають, чи вони на її вихованні бували, чи ні. Далі допомога йде до 3 років. Допомога до 3 років призначається всім теж жінкам, і працюючим, і непрацюючим. Різниця лише в тому, що непрацюючим жінкам призначається із дня закінчення вагітності та пологів, от, де день визначає саме управління соцзахисту. А працюючі жінки, вони дають витяг з наказу про те, коли їм дається дана відпустка по догляду трирічного віку, тобто з дня по день відпустки. Тут хотілося б звернути увагу і наголосити жінок, от, працюючих, що якщо в разі вони виходять за цей період, коли їм призначена допомога до трирічного віку, вони зобов'язані повідомити управління соціального захисту про те, що вони вийшли на роботу завчасно. Допомога ця не знімається, буде виплачуватися у разі, якщо буде виданий наказ, що жінка вийшла на роботу на неповний робочий час. От, якщо вона не вийшла на неповний робочий час, дана допомога виплачується на загальних підставах. Цей вид допомоги виплачується в мінімальному розмірі, тобто 130 гривень, але він може виплачуватися ще і в підвищеному розмірі. Для цього подається особою, яка отримує цю допомогу, довідка про склад сім'ї і подається декларація, де вказуються всі доходи членів сім'ї. Тобто визначається, доходи беруться за попередні 6 місяців. Якщо там проживає чоловік із ними, там чи діти навчаються, чи що, значить, працездатні громадяни повинні працювати, перебувати на обліку в центрі зайнятості, навчатися за денною формою навчання, або, може, хтось із членів сім'ї доглядає за престарілими, там, за інвалідом першої, другої групи. Ну, тобто зайняті повинні бути зайняті. Якщо в них немає ніякого доходу, тобто люди не працюють взагалі, як завчасно в нас так і є, що друга половина нашої сім'ї, ну, не займається нічим, то Ясне діло, що вже ж який може допомога призначатися на той. Ну, документи все рівно ми приймаємо, розглядаємо це. Є у нас головний державний соціальний інспектор, який розглядає цю справу, переглядає стан сім'ї і тоді виносить уже свої рекомендації щодо призначення цього виду допомоги. Хотілося звернути увагу на те, що ще є такий вид допомоги, як на усиновлення дитини. От на усиновлену дитину теж буде виплачуватися допомога при народженні, так як і на всіх, але буде в незалежності від того, скільки дітей усиновлено, допомога буде виплачуватися як на першу дитину. От. Далі допомога одинокої матері. Ця теж допомога призначається, якщо є витяг із державної реєстрації, з актів державної реєстрації про те, що відомості про батька вказані за заявою матері. От. Теж ми платимо цей вид допомоги. От. Він платиться в розмірі 30% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. І у максимальному розмірі, який визначається так, як і до 3 років, різниця 50% прожиткового мінімуму, мінус 30%, який обов'язково вона отримає на дитину. От, і розраховуються теж доходи, згідно декларації наданої, доходи за попередні 6 місяців. Якщо ця допомога призначається з моменту народження дитини і до 18-річного віку, а в разі навчання дитини на дневній формі навчання до 23 років, якщо надаються документи, от, виплачується, то допомога у підвищеному розмірі виплачується лише на 6 місяців. Тобто кожні 6 місяців особа повинна звернутися до управління соцзахисту і переоформити пакет документів. Допомога під опікою. Допомога під опікою теж призначається в розмірі 2 прожиткових мінімум для дитини відповідного віку. Але ця допомога залежить від розміру отриманих на цю дитину аліментів, чи може дитина навчається стипендія, от, чи може пенсії може вона отримує. Тобто ця допомога теж визначається як різниця між двома прожитковим мінімум і розмір отриманих доходів. Аналогічно призначається допомога на дітей-сиріт, тобто це будинки сімейного типу і прийомні сім'ї. Теж в розрахунку двох прожиткових мінімумів визначається в залежності від отриманих на дитину доходів. Різниця лише в тому, що під опікою доходи беруться за попередні 6 місяців, вона призначається на 6 місяців. Допомога для дітей, які проживають в будинках сімейного типу та прийомних сімей, призначається до 18-річного віку і до 23 в разі навчання теж. От. Але громадяни, які звернулися за даним видом допомоги, повинні в разі підвищення стипендії там, чи пенсії, чи аліментів, що змінилася сума, вони повинні на другий місяць звернутися до управління соцзахисту за перерахунком даної виду допомоги. Призначається також допомога по догляду за інвалідами з дитинства. От. Ну, ця допомога призначається на підставі виданої довідки МСЕК закладами охорони здоров'я з визначенням терміну. От, інваліди першої групи, в яких визначена підгрупа А, отримують, крім допомоги в 100% для прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, і ще надбавку в розмірі 75% від прожиткового мінімуму. Інваліди, в яких визначена підгрупа Б, отримують іще надбавку в розмірі 50%. Всі остальні інваліди отримують допомогу не нижче прожиткового мінімуму для непрацюючих осіб. Допомога в нас ще є тимчасова, тобто замість аліментів, яка теж призначається на 6 місяців. От, на підставі довідку з юстиції про те, що громадяни не отримують аліментів, тобто вона теж платиться на підставі цього документа, тобто теж на 6 місяців. Тут хотілося теж звернути увагу на те, що в разі, коли ця допомога призначилася, вона призначається, тобто право на призначення даної допомоги являється довідка з юстиції про те, що людина не отримувала ніяких аліментів, ніяких виплат на цю дитину. І на цей період, на 6 місяців, ми призначаємо цей вид допомоги. В разі, в цьому періоді, коли призначена допомога вже є від управління соцзахисту, і вони отримали хоч якийсь місяць один і допомогу там заплатили особи, які повинні утримувати дитину, заплатили аліменти чи на утримання дитини, то громадяни, ті, що кому призначена допомога тимчасова, зобов'язані повідомити управління праці, так як вони втрачають право на призначення цієї допомоги, тобто повинні вони вже її не можуть отримувати. Так, у нас ще є допомога інвалідам загального захворювання, от, і особам, які не мають права на пенсію, це жінки та чоловіки, які на сьогоднішній день чоловіки 63 років, ну так як у нас жінкам підвищили пенсійний вік, то жінки стали до 63 років. Тобто, якщо громадянам, що в них немає трудового стажу, вони звертаються до управління праці, призначається їм допомога замість пенсії, а тільки при настанні віку 63 років. Тільки після того, до того ми такої виду допомоги не призначаємо. Ну, а інвалідам загального захворювання на загальних підставах аналогічно так само, як і призначається, як і допомога інвалідам з дитинства. Ще хотілося звернути увагу, допомога по догляду за особами, які проживають з інвалідом першої та другої групи, які мають психічні розлади. Значить, цей вид допомоги теж недавно змінився.
Тобто розмір допомоги змінився, і він на сьогоднішній день визначається між трьома прожитковими мінімумами для сім'ї, тобто хто там проживає, береться саме всі, хто проживає з даною особою, береться доходи усіх проживаючих і визначається розмір допомоги як різниця між трьома прожитковими мінімумами для сім'ї, саме для сім'ї, і вона виплачується, якщо в неї, допустимо, прожитковий мінімум там, чи доход у них не перевищує цих трьох прожиткових мінімумів, то розмір допомоги буде не менше, як мінімальна заробітна плата. Це добрі такі зміни для цього. Для призначення цього виду допомоги громадяни, які мають таких інвалідів, повинні надати висновок з лікарської комісії про те, що вони проживають з інвалідом першої та другої групи, які потребують постійного стороннього догляду за психічним розладом. Тобто цей висновок іде окремо від довідки МСЕК. Звертаємося до всіх громадян, мешканців району, що за призначенням усіх видів допомоги можна звертатися до управління соціального захисту, жителям міста П'ятихатки звертатися до громадської приймальні за адресою Мамона 122. Телефон для довідок для всіх громадян 309 67. Мешканцям району слід звертатися до уповноважених особ сільських та селищних рад за місцем фактичного проживання.
Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із начальником відділу грошових виплат та компенсацій управління праці та соціального захисту населення П'ятихатської районної державної адміністрації Осауленко Людмилою Володимирівною. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.